Ага, голочка є.
Голочку.
Ні, не голочку треба.
А що там?
Значить, беремо не такий кабель, а беремо кабель, який йде на якийсь датчик. Це може бути на PX або на DX. Інший провід візьмемо. Значить, парні запускаємо режими. Один канал. Ми будемо працювати з напругами до піввольта. Значить, нам треба зробити такі налаштування в каналі, щоб ми мали ділення 6 на 1. І у нас одна клеточка, щоб займала там 0,2 вольта, може там 0,1 навіть вольта. Цього буде достатньо. От. Частоту 125 кГц це немало і, в принципі, нормально можна його залишати. Також ставимо маску. Маску ми вставляємо, мінімальний уровень, хай собі буде 0, але дельта уровня буде у нас пів вольта. Тому що у нас по системі DIN ми маємо при пуску стартером нам прыжок напряження на кузові на масі не має перевищувати пів вольта. Це буде наша зона, через яку не має наша напруга перепригнути. Значить, це ми можемо зберегти, це налаштування, і зробити його, назвати його Просто так і написати, та, що це не one channel буде, та, а це буде, скажімо, англійський ставимо і пишемо там маса.
Тест маси там.
Все, ми отримали, де то Enter? Отут Enter. Все, це налаштування у нас є, воно є у нас в режимах, ми його швидко зробили, от воно, та, і воно у нас залишається. Значить, що зараз робимо? До першого каналу ми під'єднуємо кабельок і беремо один бананчик, переходничок під голку. Переходничок під голочку. Так, саме він. Більш нічого не треба буде. Треба буде кусочок наждачки. Так. Затирати ми можемо прямо тут десь на стартері. Ну, отут було б на генераторі, отут давайте на стартері на самому тернемо. Тут якраз є і маса біля нього. І буде
А йому вже додаткову масу додали.
Так, вже дали додаткову масу. О. І все, затерли. Де ви затерли? Бачу. Притуляємо до цього місця. Ми знаємо, яке це місце. Зараз включаємо запис. Але, ну, для перевірки можемо побачити, чи буде реагувати наша ця штука. Реагує чи ні?
Да, есть, есть.
Є 12 вольт, все. Значить, притуляємо в це місце на самому стартері і тримаємо. І зараз включаємо запис, і хтось заводить машину і зразу глушить. Заведіть машину.
Включи запись. А, включила?
Да.
Ага, все добре.
Только комусь надо запускать.
Василь, запис.
Все, глушим.
Все, и остановить запись.
Стоп запис.
Угу.
От. Все, кладу цю штуку назад. І давайте ми зараз побачимо, що у
Щоб мишку можна було крутити.
нас вийшло. Зменшуємо це до максимуму. Та бачимо, що ми там щось моргали.
Это был тест.
От. І маємо момент, коли ми починали працювати нашим стартером. Оця діляночка. Вона доволі у нас така, бачите, шебуршава. Різні там були токи, 125 кГц ми відпрацювали, можемо її відфільтрувати і поставити лінійку А в максимальне місце.
Угу.
І отримати тут 463 мВ. Про що це говорить?
Ну, это почти, почти.
Якість маси в цьому автомобілі прекрасна. Якщо вискочить за пів вольта, ну, ще можна потерпіти там до 0,6, до 0,7 вольта, а вище це вже є проблема, і треба цю проблему шукати. Нас це зайняло з налаштуваннями, зі всіма записами не 5 хвилин, коли налаштування є, це займає 30 секунд.
Мультиметр этого же не увидит.
Так, звісно, ні. Звісно, не побачить.
Ну, якщо в тебе